Вітаю. Гляну вам зараз давайте таке питання. Хто за вами слідкує? Хто за вами слідкує? Ви не думайте про ніяких людей, щоб не притягнути. Ви подумайте про себе і назвіть своє ім'я. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Хто за вами слідкує? А той, кому ви розбили серце. Хтось ранений, хтось поранений, кому дуже важко, хто в стражданнях, хто зраджений. Але, можливо, це і не ви, я не знаю, ви підкладаєте вже до себе, кому як зрезонує. Або ви, або хтось там розбив тій людині серце, а та людина зараз чомусь слідкує за вами. О, на дні король мечів. Ну, тут все ясно. Тут для жінок дуже резонує. Це король мечовий, мужчина, якого розбите серце, він за вами слідкує. Ну, якщо ви сам мужчина, то це ви випали. І за вами слідкує жінка, якій ви розбили серце. Ось так, розумієте? Ось тут просто переверніть на себе. Ну, людина, яка страждає зараз, людині, якій боляче, вона за вами слідкує.